Чуть-чуть посидим, машина погреется.
Друзі, всім привіт! Це буде дуже коротеньке відео. Буде про Bowness парк, який ми дуже полюбляємо відвідувати. Він дуже класний, як влітку, так і взимку. Тут багато розваг, гарна територія біля річки він. І я вам покажу, як він виглядав влітку. Дивіться, ось тут. <laughs> А також зараз я вам покажу, як він виглядає взимку. І, до речі, сьогодні у нас 3 січня і падає сніжок. Нарешті, бо ми довго чекали, було довго тепло. Сьогодні вночі було мінус 7, трошки такий є туманчик. Ну, hey, <laughs> let's go! Тут знаходиться доріжка, на якій можна кататися на ковзанах. Люди вже тут прокатались. Тут лід залитий. Клас! Так чистенько, так біленько, так гарно. Мені дуже подобається. І там річка. Дуже швидка, гірська Боу називається. Railway crossing. Це такі рельси для маленького поїзду. Літом він виглядає так, а взимку він закритий. Навіть осінню, коли було достатньо тепло, поїзд все рівно не їздив, в нього є дати, коли він працює. І, до речі, зараз, наприклад, взимку з'явилися ось оці такі, я не знаю, як це називається, костри, біля яких можна грітися, і тут навіть є такі, як це, стульчики, на яких можна сісти з компанією. І, до речі, біля них ще нарублені дрова, вже підготовлені, тому enjoy! <laughs> Все для людей. І цих дерев'яних лавочок, до речі, не було. І ось там ще одна зона, де можна погрітися, якщо розвести багаття. А це лід залитий. Клас!
І велика-велика парковка. Тут 4 зони для паркування. Також тут є кафешка така маленька, де ви можете купити каву, гарячий шоколад, відпочити, погрітися. Біля неї є закритий туалет і ресторан, в якому ви вже можете замовити собі їжу і поїсти. І біля неї знаходяться ще столики, де ви можете перекусити зовні. Тут, наприклад, люди розвели багаття, гріються. Тут можна посидіти, поїсти їжу на вулиці, а там далі, там була річка, але зараз вона замерзла і там люди катаються на ковзанах. І ще парковка для велосипедів, тому влітку, весною, восени можна тут припаркувати. Тут постелили такий спеціальний матеріал, наче коврик резиновий, для тих, хто хоче покататися на ковзанах. І ось сама ця ковзанка. Тут дуже велика територія, багато місця. І тут також можна розвести багаття біля ковзанки зовсім-зовсім близько. Тут такі кострики. Клас. І шашличок. Сосисочку, як чешки.
Шпикачка.
Шпікачок, да. Що там у них горить? Бачите, це не огонь.
Там газ внизу. Це скарб. Давай сыграем, давай, давай, давай.
Пофиг, да.
Там моя кофе.
Зараз я вам показала, як це виглядає вдень взимку. А тепер я покажу, як це виглядає, коли на вулиці темно.
Ну да. Не расходятся, не смущаются.
Ай. О, клас! Після сьогоднішнього візиту цього парку, чесно, для мене кращого парку, ніж цей Bowness, в Калгарі не існує. Найкращий. Тут стільки місця, стільки... Особливо, хто любить от каток, це просто лайк. Біля цих вогнищ можна погрітися. Це так атмосферно, причому там дрова, прям так пахне тим костром. Клас! Дерева настільки гарно цією жовтою гірляндою обкручені. Вообще клас! Мені дуже подобається. До речі, Міша каже, що я краще почала кататися на ковзанах, бо раніше я задом взагалі не їздила, ну, типу, таке щось подобіє було. От. Але зараз взагалі. І тут, окрім цього великого, окрім цієї великої ковзанки, тут ще є такі доріжки, що я вам показувала, коли тут був день.
Сейчас попробуем сюда.
Поїхали? Туди ніхто не їде, бо там заборонено. Ну, подивимося. Подивимося, що там буде. Поганий лід. Але люди деякі сюди катаються. Ти думаєш, там не тонкий лід? А?
Под мостом такой звук. Когда говорят, не ходи по тонкому льду, они все равно продолжают. И это касается не только шуток.
Ти мене сюди завів? Що це за... Ні, то не я, то все він.
Посмотрите на нее.
А що це таке?
Там та же табличка есть. Ну посмотрите, посмотрите на нее. Вот сейчас об камень, ну. Давай на лед обратно. Какие впечатления?
Вау! А тут круче, а чого це тут не можна? А тут своя атмосферка.
А кто сказал, что здесь не можно? Здесь просто там был в моменте плохой лед. Сейчас дойдем нормального леда, да, и будет нормально. А, вот смотри, скамейки здесь.
Так тут прикольно. Гарно. Гарно. Коротше, тут доріжка назад, на ковзанку велику, на те озеро. А ось тут також назад, але ми типу круг об'їдемо.
Все-таки оказался здесь тупик, отдельный вход.
Я трошки в'їхала в таку ямку, де реально тонкий лід, але під цим льодом, типу, повітря, а потім знову. Ось як тут. Реально тонкий лід. Страшненько. Ось тут видно, що це тонкий лід. Зараз ми розбулися з Мішею і йдемо на доріжку, та що skate path. Там подивимося, що там. Мені здається, що там навіть буде круче, ніж на цьому озері. А ти що, Міша, думаєш?
Ну вот народ уже идет оттуда сюда.
Да, вже звідти до нас йдуть. Ну там, до речі, також повинно бути ці костри.
Так что нельзя.
Боже, красота. Мені ще дуже подобається цей запах деревини, яка горить. Взимку, кайф. Єдине, не вистачає, звісно, якогось гарячого напою, але там є кафешка. Тобто ви можете, в принципі, каву, чай замовити. Але також, щоб на вулиці було відкрито, щоб там ще щось смажило, щоб тебе прямо ароматом туди тянуло. Такого тут немає.
Тоже 50 плюс.
Так виглядає ця доріжка. Тут люди відпочивають на лавці.
Главное, чтобы ботинки не Давай, это пойдем на коньках домой.
Ой, Так, давай, роззуваємось. І знову по новій. Зашнуруватися. Це кайф. Це кайф, мені так подобається. До речі, ця доріжка, вона реально дуже довга. Потрібно, мабуть, хвилин 5, щоб повільно її всю проїхати. Вообще кайф. О! Тут горка вниз трошки. Спускаємося. І ось така малеча також катається. До речі, дуже-дуже добре. Мабуть, їм десь 6-7 рочків. Тут кусочок дорожки взагалі продовбаний. Люди обходять. Ух, прийшли.
Да.
Тільки-но з Мішею роззулися. І я кажу, що і за які гроші я не вернусь в Чехію. Чехія непогана, типу, мені там достатньо подобалось, але для нас це крок назад. Це вже пройдений етап. Якщо ми повернемось туди, то вже на наступний день у нас буде робота, у нас буде житло, нам буде дуже комфортно. Але ми не з тих людей, нам потрібен якби рух. Ми не можемо стояти довго на одному місці. Я не впевнена, що ми в Канаді залишимося на дуже довгий період. Але на даний момент це найкраще місце, де я була і де я б хотіла реально жити, не відпочивати, жити. Тому що коли я була в Іспанії, вчилася там півроку, для мене це місце відпочинку. Мені було дуже складно сфокусуватися на навчанні, коли навколо мене літають папушки, попугайчики, пальми. Це, ну, люди ще, вони такі люди, менталітет. Їм потрібна тусовка, вони діти, вони дуже, ну, як для мене, інфантильні. Але це не в погану, типу, сторону, просто вони такі є. Але для мене це не підходить. Для мене треба hard work. Друзі, на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вам гарного дня, вечора, чи що у вас там. Ще в мене є Instagram, там Telegram. Також підписуйтесь. От, до зустрічі в наступному відео. Па-па! Па-па! А, ні, тут треба продовження, да?
Конец видео. Нет.